Сьогодні хочу поговорити про відношення християн, що святкують біблійну суботу, до людей, які не розділяють цих біблійних переконань. Коли ми читаємо Слово Боже, воно однозначно каже, що День Господній, який за його ж прикладом будуть святкувати його діти, це саме субота. Ця заповідь описана у книзі «Вихід», 20 розділ, а також нагадана народу ізраїльському у книзі «Повторення закону», 5 розділ. Але ви скажете, яким чином повеління Боже про святкування суботи стосується відношення до людей? Давайте разом з вами прочитаємо і побачимо. Повторення закону, 5 розділ, з 12 по 15 вірші. «Пильнуй дня суботнього, щоб святити його, як наказав тобі Господь Бог твій. 6 днів працюй і роби всю працю свою. А день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти й син твій та донька твоя, і слуга твій та служниця твоя, і віл твій, і осел твій, і всяка худоба твоя, і приходько твій, що мешкає у тебе, щоб відпочив слуга твій і служниця твоя, як і ти. І пам'ятай, що був ти слугою, тобто рабом, в єгипетському краї, і вивів тебе Господь Бог твій звідти сильною рукою та простягнутою долонею. Тому наказав Господь Бог твій святкувати суботній день. Коли Бог звільнив ізраїльтян із єгипетського полону і дав їм землі у володіння, він підкреслив, що у знак того, що вони визнають Господа своїм Богом, Творцем світу, а також своїм визволителем, вони відновлять святкування суботи, як це було до єгипетського полону. Також Бог нагадав їм, що вони були рабами у Єгипті і що з ними поводились несправедливо. Навіщо про це було нагадувати? Щоб вони не чинили несправедливо із своїми слугами або із своїми робітниками. Але як це стосується нас? Адже ми не були рабами у Єгипті. Прочитаємо від Івана 8:34. Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». Всі люди абсолютно на землі підвладні гріхові, тому що роблять гріх, у тому числі я і ви. Всі люди раби гріха, і самі себе звільнити від нього вони просто не можуть. Як ізраїльтяни не могли визволити самостійно себе із Єгипту. Лише Бог зміг визволити Ізраїль із полону. А хто може визволити нас із рабства, що сильніше за єгипетське? Читаємо продовження тексту від Івана 8 розділу. «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». І 36-й вірш каже: «Отже, коли Син зробить вас вільними, то справді ви будете вільними».
Але часто стається так, що коли Бог відкриває людині очі і звільнює її від якогось гріха, нехай це буде, до прикладу, порушення суботи. Ця людина починає відноситись із зневагою до тих, хто порушує четверту заповідь закона Божого. Але давайте згадаємо, про що йшлося при повторенні четвертої заповіді. Там є нагадування. Пам'ятай, що ти колись був рабом у Єгипті. А у нашому випадку необхідно пам'ятати, що ми були і досі залишаємось рабами гріха, і що Господь поступово звільнює нас. Тому не зневажайте того, хто ще не звільнився від того, від чого Бог вже звільнив вас. А що ж нам тоді робити? Що нам необхідно робити? Записано у Римлянам 15.1. Ми, ті, хто вважає себе сильними, повинні нести слабості безсильних, а не собі догоджати. Тобто, замість того, щоб докоряти і зневажати людину, яка не вірить тому, що сказав Бог, можливо, краще допомогти їй, познайомити її із Богом, який пояснить цій людині, що і до чого. Він і зможе відкрити їй істину і звільнити її від рабства гріха. Давайте пам'ятати, що якщо Бог допоміг вам звільнитись від якогось гріха, то Він може звільнити і інших людей. Вам варто лише познайомити їх із ним. Амінь.